Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник TISSOT Heritage. Спершу варто сказати, що це хронометр. Що таке хронометр? Часто люди плутають з хронографами. Запам'ятайте, хронограф – це годинник з секундоміром, а хронометр – це дуже точний механізм. Згідно вимогам Швейцарського інституту тестування хронометрів, сертифікат якого ви зараз бачите, такі механізми повинні мати точність не більше мінус чотири плюс шість секунд на добу. Як ви вже побачили на сертифікаті, цей годинник отримав один додатковий рік гарантії, тобто всього три роки гарантії при покупці цього або іншого хронометра TISSOT. Тепер переходимо безпосередньо до годинника. З колекції стало зрозуміло, що це вінтажна модель, що натхнена годинниками тридцятих-сорокових років. Циферблат із піскоструйною обробкою має арабські цифри. Зверху ретро-лого TISSOT, знизу напис хронометр. В годиннику стоїть швейцарський механічний калібр Е Т А двадцять вісім двадцять чотири, двадцять п'ять каменів, двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, запас ходу тридцять вісім годин. Ну і повторюсь, що точність ходу мінус чотири плюс шість секунд на добу. Стандартний механізм має плюс-мінус дванадцять секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло куполоподібної форми з антибліковим покриттям. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Бічні грані та вушка мають сатинування, а ось на ранті дзеркальне полірування. На рифленій заводній головці літера Т. Діаметр тридцять дев'ять міліметрів, товщина одинадцять і один міліметр. Комплектується модель шкіряним ремінцем і стандартною сталевою застібкою з вінтажним логотипом. Є система швидкої заміни. Задня кришка прозора, крізь неї можемо побачити механізм хронометр. Ротор автопідзаводу золотистого кольору. Також є деякі характеристики. Ось так годинник сидить на моїй руці. Обхват шістнадцять сантиметрів. Ціна дев'ятсот двадцять доларів США. Придбати годинник можна, перейшовши по посиланню в описі до відео, або завітайте в наш офлайн-магазин. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!